Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів сімнадцять по двадцять підручника Геометрія сім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дві сторони трикутника дорівнюють дві цілих сім десятих сантиметра і чотири цілих дві десятих сантиметра. Якому цілому числу сантиметрів не може дорівнювати третя сторона трикутника? І варіанти відповідей А сім, Б чотири, В шість, Г вісім. Приступаємо до виконання, позначимо змінною х третю сторону трикутника. Нехай третя сторона трикутника х сантиметрів. Ми знаємо, що кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниці. Запишемо це. Х буде у нас менше суми двох інших сторін, у нас дві цілих сім десятих додати чотири цілих дві десятих, але більша за модуль їх різниці. дві цілих сім десятих віднімаємо чотири цілих дві десятих. Порахуємо дві цілих сім десятих відняти чотири цілих п'ять десятих, це у нас буде мінус одна ціла п'ять десятих, а дві цілих сім десятих додати чотири цілих дві десятих буде у нас шість цілих дев'ять десятих. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Тому маємо х більше за одну цілу п'ять десятих, але менше за шість цілих дев'ять десятих. Варіанти відповідей у нас перше два сантиметри, два більше за одну цілу п'ять десятих і менше за шість цілих дев'ять десятих. Отже, два сантиметри може дорівнювати третя сторона. Варіант відповіді Б чотири сантиметри. чотири також більше за одну цілу дев'ять десятих і менше за шість цілих дев'ять десятих. чотири сантиметри може дорівнювати третя сторона. Варіант відповіді В шість сантиметрів. шість більше за одну цілу п'ять десятих, але менше за шість цілих дев'ять десятих. шість сантиметрів може дорівнювати третя сторона. І варіант Г у нас вісім сантиметрів. вісім більше за одну цілу п'ять десятих, але не менше за шість цілих дев'ять десятих. Отже, вісім сантиметрів не може дорівнювати третя сторона. В умові задачі у нас якраз стоїть питання не може дорівнювати, тому записуємо відповідь вісім сантиметрів і варіант відповіді Г. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.